Сьогодні ми до вас з листами до Святого Миколая. Ось ці листи зберігалися рік в нашій школі. Саме минулого року наші львівські учні писали листи, і ми домовлялися про те, що через рік я їх відкрию і е, прочитаю, що вони замовляли Святого Миколая, що вони, про що вони йому писали, і м- перевіримо, чи Святий Миколай здійснив їхні побажання. Е, ось в мене є тут красивий такий лист від, для, від Марічки до Миколая, від е, Соломійки, від Данилка. Так, Данилко зараз навчається в Польщі. Так, є лист від Романа, так, і від Віки. Віка, Роман і Віка, вони теж є учнями польської школи. І також від Софійки. Софійка ось такий красивий кольоровий лист написала. Вона вступила в училище імені Труша у Львові. Буде художницею, вона дуже любить малювати. Ось такий лист для, для Святого Миколая приготувала. Я буду по черзі їх читати. Ось перший лист Софійки. Ми писали їх польською мовою. Це було, це було заняття з польської. Ось їх прочитаю. Я взяла такий лист, перший лист Софі, Софійки. Drogi święty Mikołaju, w tym roku chciałabym otrzymać jakiś prezent. Nie wiem jaki. Chcę także, żeby spełniły się moje życzenia. Sofijka dla świętego Mikołaja. Софійка, я думаю, що твоє życzenie, бажання вступити в Труша точно збулося, а які ще ти мала, то я не знаю, так що можеш про це повідомити. Це відео я надішлю учням, всім учням, які написали листи, і дуже просила би відповісти. Будемо на зв'язку. Наступний лист Віка. Віка. Так, дівчинка Віка, дуже здібна, дуже здібна в вивченні мови і старанна. Drogi Mikołaju, chcę zdać Z N O, choćby na sto siedemdziesiąt punktów. Віка, ну, я впевнена, що ти здала З Н О на більше балів, але повідом, повідом, як тобі вдалося. Так, лист від Романа, брата Вікторії. Drogi Mikołaju, w tym roku nie chcę niczego, dlatego, że, że wszystko mam. Прекрасно. Хлопець восьмий клас все має і від Миколая нічого не хоче.
Ну так, ну що, нема що питати, чи він отримав те, що хотів. Так, наступний лист від Данилка. Данилко. Drogi święty Mikołaju, w tym roku proszę dużo zdrowia, szczęśliwego życia. Chciałbym dostać komórkę. E, chciałbym, żeby wszyscy byli szczęśliwi i żyli długo. Дуже гарні побажання, дуже гарні. Е, ну, по-перше, Данилко, чи ти отримав комурке? Комурка – це мобільний телефон. Дуже цікаво, чи Миколай тобі зробив цей подарунок. І дуже гарні побажання, щоб всі були щасливі і довго жили. Дай Боже, дай Боже. І багато здоров'я. Багато здоров'я – це, це найважливіше, напевно. Так, добре. Е, далі, хто у нас? Марічка. Ні, Марічка, ні, Соломійка. Соломійка, лист від Соломійки. Ось такий теж гарненький, красивенький, розмальований. Е, що нам написала, що написала Соломійка Святому Миколаю? Drogi Mikołaju, proszę przynieść mi mandarynki, całą beczkę. <laughs> Соломійка, ти дуже любиш мандаринки. Dużo zdrowia, dużo słodyczy. Ну, ласунка. Chcę, żebyśmy pojechali w następnym roku do Polski. I wszystkiego najlepszego chciałabym. Ну, нам минулого року, у дві тисячі двадцять другому, не вдалося поїхати до Польщі в зв'язку з тим, що розпочалася війна повномасштабна. Наступного року, у дві тисячі двадцять третьому, ми плануємо їхати. Дуже би хотіли, щоб склалося все так, щоб ми реалізували це бажання. І щоб наші учні, які навчаються, і, власне, і Соломійка, яка навчалася, закінчила до рівень А два, вона теж може поїхати на мовну практику. І наші учні, які зараз навчаються на Б один, Б два, щоб теж поїхали на мовну практику в Краків. Напишемо, напишемо знову лист до Святого Миколая, щоб цього року, попри складну ситуацію, попри війну, нам вдалося все-таки здійснити цю поїздку. А, і останній лист Świętemu Mikołajowi, Świętemu Mikołajowi, Марічка, від Марічки. М. Теж люблю malować. Drogi Mikołaju, ten rok był normalny. Okej. Nie wiem, co chcę. Chyba szczęśliwego życia, spełnienia marzeń moich i krewnych. Chcę coś ciekawego, niezwykłego i mandarynek.
Це мандаринок. Е, Бечка. Ну, Марічка не написала, скільки вона хоче мандаринок. Ну, хоче здійснення мрій для себе, для своїх найближчих, для своїх рідних. І, і мандаринки. Мандаринки, по-моєму, це Марічка точно отримала, це не проблема в Миколая з мандаринками, а ельфи йому допомагають в цьому. Ось. Я бачу, що побажання наших дітей не були такими матеріальними. Пам'ятаю, один мобільний телефон тільки що хтось замовляв, всі інші бажали здоров'я, щастя для всіх, для себе, для своєї сім'ї. А мандаринки ще хотіли. Ага. Цього року, дев'ятнадцятого понеділок, ще раз прийде Святий Миколай, до когось вже приходив шостого грудня. Бо так, шостого грудня, можливо, наступного року, може так зовсім перейдемо на шосте грудня на Святого Миколая, а ось цього року ще багато хто чекає дев'ятнадцятого грудня. Пишіть листи, пишіть одне з побажань, обов'язково має бути таке, що ми чекаємо, ми очікуємо перемоги, вболіваємо за Збройні Сили України, віримо в них, і Україна переможе.